Добрий день, утепляємо хату пінопластом. Минуло десять днів відтоді, як затягнули хату, я набага-, я нагадую, це пінопласт. Зараз беремо ґрунтовку. Звичайна ґрунтовка Feidal Silicon Harz T F Ґрунт. Силіконова ґрунтовка глибокого проникнення. Так як пише виробник, силікон T F Ґрунт трошки розвожу водою, бо дуже сильно, м, дуже сильно б'є, скажімо так, по народу, дуже сильно впітується. Грунтую кістю обов'язково. Мені так подобається, я так люблю, я розумію, де я ґрунтую. І дуже гарно, я дуже гарно виходить промазати. Хто любить валіками, будь ласка, ґрунтуйте валіками. Тут кожному своє. Приїхала наша фарба, замовили. Feidal Profi Aqua. Фасадна фарба з ефектом лотосу. Формує таке гідрофобне покриття, вода збігає, не просочується, відповідно, дуже стійка до погодних умов, до вологи. Перший шар наношу трошки розбавленою водою, десь на відсотків сім-десять, щоб краще вона так би пропіталася. А другий шар наношу не розведеною. Фасад майже готовий, залишився цоколь. Profi Aqua чудово підійде для цоколя, без проблем. Криє оцим сірим кольором без проблем за один шар. Але я хочу, як висохне перший шар, все-таки дати другий для того, щоб все зробити по книжці, як рекомендує виробник, то по-перше, а по-друге, ну і сам знаю без виробника, що чим більше там мікрон, тим краще захист від вологи. Наш фасад закінчено. Фарбували Profi Aqua Feidal для внутрішніх і для зовнішніх робіт, фарба з ефектом лотосу. Натхнення, скажімо так, натхненна листям лотоса на основі силіконової смоли створює супергідрофобну поверхню і з надзвичайно малою площею контакту з брудом та водою. Вода відразу скочується, збираючи будь-який бруд, що накопичився на поверхні. І це справді так. Але хочу вам продемонструвати. Як правило, фарба, яка дешевша і не має такі водовідштовхувальні властивості, коли її мочиш, чи дощ її мочить, чи будь-що, то вона стає а, темнішою. А от що ми маємо.
Бачите? Все збігає. Сам фасад він однаковий. Якщо видно, краплі просто збігають. Якби це була б якась дешева фасадна фарба, воно б темніло б, розумієте? Вбирало б в себе воду. А так нічого нема. От, скажімо, як цемент вібрав, бачите? Моментально потемнів. А тут поверхня однакова. Всім рекомендую. Принаймні я задоволений.